Ліцеї ми відкриваємо клас безпеки, який е, був профінансований е, селищ, Савранської селищної ради. А думаю, що далі ви все зможете побачити.
Дощ пішов, пішов лисиця.
Так, шановні гості, проходьте, будь ласка.
Так, дякуємо.
Трошки витираємо рота.
Клас безпеки. Всім доброго дня.
Візиківна, от беріть оці стільці. Проходьте оці стільці, сідайте. Візиківна, да, там ви спеціально.
Щиро зичимо щастя, здоров'я і миру. Україна переживає сьогодні скрутні часи – війну. Тому основне завдання нашої країни – це збереження головної її цінності – її громадян, їхнього здоров'я та життя. Кожен громадянин України має знати правила безпечної поведінки та дотримуватися їх. Тому сьогодні ми приєднуємося до всеукраїнського проекту «Клас безпеки», мета якого – вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання медичної допомоги. Отже, відповідно до рекомендацій МОН та за підтримки і сприяння Подільської районної військової адміністрації, Савранської селищної ради та депутатів, в нашому ліцеї відкривається клас безпеки. Це надзвичайно важлива подія, адже питання безпеки у воєнний час повинно стояти на першочерговому місці у кожного. На нашому заході присутні почесні гості та організатори. Виконуючий обов'язки голови селищної ради Олег Миколайович Жирун.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Савла- Савранської селищної ради Віталій Олександрович Коваль. Виконуючий обов'язки спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі Іван Ярославович Лазар. Начальник С П Д номер два В П номер один Подільського РУП Г У Н П в Одеській області майор поліції Генов Максим Іванович. Провідний спеціаліст Подільського районного управління Г У Д С Н С України в Одеській області, капітан служби цивільного захисту Сергій Костянтинович Іванчина. Старший інспектор С П Д номер два В П номер один Подільського районного управління, капітан поліції Олександр Степанович Кисляк. Депутат Савранської селищної ради Тетяна Петрівна Асауляк. Голова громадської ради Поліщук Лідія Юхимівна. Завдячуючи Збройним силам України, нашим героям, ми маємо можливість жити і навчатись на своїй рідній землі. Прошу вшанувати світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя за територіальну цілісність і свободи України хвилиною мовчання. Прошу підготуватись до виконання Державного гімну України.
Запрошується. Запрошується тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Віталій Олександрович Коваль.
Дякую. Шановні присутні, шановні дітки, я вітаю вас з відкриттям класу безпеки і хочу сказати, що це важливий проект, який запроваджений у нас на території України, і він має важливе та значне значення. Під час навчання ви отримаєте як і практичні, так і теоретичні знання з різних видів життєдіяльності, які ви зможете в подальшому і використовувати. І в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації ви вже будете знати, як саме, який рівень ризику йде від тієї чи іншої ситуації та як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тож, бажаю вам отримати цікаві знання і щасливого дитинства під мирним небом України.
Обов'язки спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі Іван Ярославович Лазар.
Хочу, підтра... Хочу подякувати за підтримку та допомогу, допомогу виконуючого обов'язки селищного голови Олегу Жируну, депутатам, фінансовій комісії за виділені кошти на ремонт класу безпеки та придбання обладнання та демонстраційних матеріалів з питань безпеки для класу. Тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу освіти Віталію Ковалю, директору Савранського ліцею Олександру Лебеденку, заступникам директора за всебічну підтримку Та допомогу в реалізації даного проекту, а також працівникам Савранського ліцею Олександру Демченку та Василію Горину за допомогу в облаштуванні класу, класу безпеки. Вірю, що заняття з безпеки, які будуть проводитися в даному класі з безпеки, будуть формувати в учнів здоров'я, збережувальні компетентності, знання з пожеж- з пожежної безпеки, з мінної безпеки та цивільного захисту, алгоритму дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Дякую за увагу.
Київського районного управління Г У Д С Н С України в Одеській області, капітан служби цивільного захисту Сергій Константинович Іванчина.
Шановні присутні, хочу привітати вас з відкриттям класу безпеки е, діток. Е, Дивіться, даний клас поділений на різні зони із мінної безпеки, з пожежної безпеки, і з правил дорожнього руху. Тут можна багато чого дізнатися не тільки дітям, але й дорослим. Дай Бог, щоб це не приходилося нам застосовувати на практиці е, всі ці дані зони, які тут є обозначені. Ну, все буде Україна.
Життя людини. Безпека – це наше майбуття. Прийміть до серця світ природи, прекрасне буде у всіх життя.
У клас безпеки ми всі разом крокуємо і сьогодні відкрили його. Усі досконало ми правила вивчимо для здоров'я твого і мого.
України в теперішній непростий час знаходиться в постійній небезпеці. Тому ми маємо дотримуватися правил безпеки та не нехтувати ними. Ось і настав цей довгоочікуваний момент, якого ми всі так чекали. Саме зараз ми відкрили не просто клас безпеки, ми відкрили для себе світ безпечного життя. У класі безпеки ми маємо різні осередки, які допоможуть нам у цьому процесі. Тож давайте розглянемо їх по черзі. Перший осередок – зона безпеки життєдіяльності.
Тут ми можемо вивчити основи безпеки вдома, на вулиці, під час подорожей та в інших життєвих ситуаціях. Навчання в цій зоні допоможе нам розуміти, як реагувати та зберігати спокій у різних середовищах.
Другий.
Важливо знати, як реагувати та надавати допомогу потерпілим до прибуття медичних працівників. У народі кажуть: або ви турбуєтесь про своє здоров'я, або ж воно турбує вас.
Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети.
Третій осередок – правила дорожнього руху.
Ми з порушниками дружимо, не сумуємо, не тужимо. Скільки тут людей чудових, і веселих, і здорових. Може, їх загітуємо, потравмуємо, забинтуємо.
Ми Д Т П і страшна, страшна аварія. Усюди ходимо ми парою, навколо все ламаємо, пощади ми не маємо.
На трасі і на вулиці гуляємо, усіх і скрізь підстерігаємо.
Ми правил не вивчаємо і знаків теж не знаємо.
Е, ні. Щоб зберегти життя і здоров'я, треба виконувати правила дорожнього руху. А зараз, дітки, скажіть мені, чи любите ви гратися на свіжому повітрі?
Так.
Тож давайте перевіримо, чи знаєте ви, де можна гратися, а де ні. Так, перше, грати на проїжджій частині.
Ні.
А гратись на дитячому майданчику. Чіплятися ззаду за автомобіль.
Ні.
А грати м'ячем на стадіоні. Кататися на велосипеді на проїжджій частині.
Ні.
Вірно. Отже, діти, ви всі молодці і запам'ятайте, що нехтувати правилами дорожнього руху небезпечно для життя.
Четвертий осередок – зона пожежної безпеки.
Сьогодні ми будемо вчитися, як уникнути пожежі і що робити в разі її виникнення. Діти, скажіть, будь ласка, ви знаєте, який буде наш перший крок при виникненні пожежі? Прошу.
Потрібно подзвонити пожежникам.
Це у нас, це вірно, але це буде крок номер два. Перший і самий основний крок – це потрібно взяти себе в руки, не панікувати, не кричати, а зібратись і максимально бути уважними. Друге, так, правильно сказали, що потрібно подзвонити пожежникам. Якщо пожежа вам безпосередньо не загрожує, ми дзвонимо пожежникам. За яким номером будемо дзвонити?
сто один.
За номером сто один. Позвонивши пожежникам, ми повинні вказати чітко своє ім'я і прізвище, вказати, де ви знаходитесь, і вказати, що і де горить. Це допоможе пожежникам зреагувати на виклик якомога скоріше. Третє, якщо е, загорівся, наприклад, будинок, е, за можливості повідомте сусідів і людей, які живуть навколо, оскільки пожежа може загрожувати і їм також. Якщо ж пожежа невелика, ви, в принципі, можете і загасити її самі. Скажіть мені, будь ласка, що ось це таке?
Вогнегасник.
Вогнегасник. Хтось з вас вміє ним користуватися? Вмієте користуватися? А він є у вас вдома?
Ні.
Е, скоріш за все, у більшості з вас його вдома немає. Але якщо виникла, наприклад, невеличка пожежа, ви можете впоратись, в принципі, і без вогнегасника. Вам підійде будь-яка... Е, е, наприклад, да, можна залити е, вогнище водою, або, наприклад, або, наприклад, піском. Пісок можна взяти, наприклад, з, наприклад, з вазонів. Всі, у всіх вдома вазони є. Можна взяти е, пісок, наприклад, і звідти. Або, наприклад, можемо використати вологу е, Вологий рушник або е, будь-яку іншу вологу тканину. Якщо ж пожежа вже велика, якщо, наприклад, горить цілий будинок, не намагайтеся загасити його самостійно. Краще відійдіть від нього якомога далі, оскільки ця пожежа може, ну, доволі нести велику небезпеку для вашого життя і здоров'я. Якщо ж ви вже знаходитеся в приміщенні, яке горить, ви повинні перш за все убезпечити своє дихання. Ідеально, якщо у вас буде з собою якась рідина, якою ви зможете змочити або, наприклад, якусь тканину, або, наприклад, елемент одягу. І максимально закрити органи дихання, оскільки якщо ви надихаєтесь у цього чадного диму, ви можете втратити свідомість. Е, відразу убезпечуєте органи дихання і рухаєтеся у напрямку виходу. Рухатись потрібно якомога нижче до землі, оскільки внизу буде повітря самим чистим. А тепер давайте розглянемо ситуацію, якщо, наприклад, загорівся електроприлад. Ну, давайте візьмемо, наприклад, фен. Е, дівчата, кажіть, ви було таке, що з вечора не встигли голову помити, доводиться мити її зранку? Е, у когось було. Е, значить, е, ми, е, і ви берете і сушите волосся зранку феном. Е, а що ми будемо робити, якщо, наприклад, цей фен загориться? Що нам потрібно зробити? Да, нам потрібно, якщо ми можемо вимкнути електроприлад із розетки безпечно, ми повинні максимально швидко, максимально швидко. Ну, загалом, е, так, е, максимально швидко це зробити. Е, після цього, можливо, ви знаєте, де у вас знаходиться в будинку електричний щиток. Знаєте, де знаходиться? Ви знаєте, як ним користуватися?
Я знаю.
Якщо ви знаєте, де він знаходиться, як ним користуватися, ви повинні вимкнути, е, знеструмити взагалі весь будинок, оскільки можуть загорітися і інші електроприлади. Якщо ви не знаєте, повідомте, будь ласка, найближчих дорослих. Якщо ж після того, як ви вимкнули електричний прилад, він все ще горить, використовуємо той же самий метод. Заливаємо його або водою, або піском, або накриваємо вологою е, тканиною.
Водою не треба, він мазає
Але ж ми його вимкнули. Е, і е, от е, розглянувши от такі самі прості ситуації, ви тепер знаєте трошки більше, правда? Е, на цьому в мене все. Дякую за увагу.
Послухайте нас, про нашу Україну і про нас, про людей сміливих та відважних, про тих, хто знає, як їм буть.
Минає майже два століття, як на землі пожежна служба. Рятують люди ці від лихоліття, їх сила в мужності, рішучості і дружбі.
Наші пожежники завжди стоять на варті біди. Ти тільки їм подзвони і знай, що ти не один. Лиш набери сто один. Вогонь людину зігріває, у побуті допомагає. Тепло Тепло оселю день зимовий, дарує нам вогонь чудовий.
Обід смачний приготувати, вогонь завжди допомагає. Про те у цій просторій залі, напевно, кожен добре знає. Повинні всі запам'ятати, вогнем не можна пустувати. Багаття в лісі не лишай, бо ліс горить, це пам'ятай.
Безпеки. В осінньому лісі.
Що, Софія, пішли за грибами, так? Да? Пішли. Стоп! А, давай подивимося навколо. Бачиш гриби? А оце що? Схоже на гриб?
Ні.
Може, на метелика схоже?
Да.
Ну що, може його в кошик візьмемо? Чи може, я не знаю, ну що воно тут валяється, може? Пхнемо його кудись, ну треба ж якось прийти. Хм. Слухай, це схоже на міну. Е, вона називається пелюстка. Значить, якщо ми побачили міну, значить, що ми будемо робити, як ви думаєте? Да, прошу.
Потрібно відійти далі і визвати, і визвати рятувальну службу.
Прямо відразу будемо дзвонити?
Ні.
Потрібно відійти.
А чому?
Бо телефонні хвилі можуть активувати міну.
Угу. Дивіться, перш за все, да, вірно, що е, телефонні хвилі можна, можуть активувати міну. От перш за все, е, от якщо ми знайшли вибуховий пристрій, нам потрібно зупинитись. Софія, давай подивимося навколо і може ми знайдемо іще щось.
Так.
Бачиш ще щось? Де?
Он там.
Угу. Значить, е, зазвичай вибухові пристрої можуть знаходитися в е, комплексі. Тобто, якщо є одна, один вибуховий пристрій, там може бути і інший. Ви правильно сказали, що не можна відразу дзвонити е, за телефоном, оскільки е, ось ці вибухові пристрої можуть спрацювати від, е, від електронних хвиль. Е, нам потрібно відразу е, заспокоїтися, не робити різких рухів, оскільки е, міна може спрацювати від найменшого дотику. Е, після цього нам потрібно як, якимось чином помітити місце, де ми знайшли ось цю знахідку. Софія, давай залишимо тут щось, щоб можна було... Да, давай. Залишимо корзинку ось тут і давай будемо крокувати тим же самим шляхом, яким ми сюди і прийшли. І пішли. Після цього будемо дзвонити... Кого будемо викликати? Е, за яким номером будемо дзвонити?
сто один.
сто один хіба? Пожежників будемо викликати? Воно, але ж воно не горить ще. Будемо дзвонити за номером сто два. Поліцію. Е, що ми повинні повідомити поліцейським?
Е,
Я такий-то, така-то, знаходжуся там-то, там-то і.
да. І що ми знайшли вибуховий пристрій. Після цього е, ця справа вже буде в руках професіоналів. От за допомогою ось цієї корзинки, яку ми залишили, м, поліцейським буде набагато простіше ідентифікувати е, місце, де знаходиться вибуховий пристрій, і е, знешкодити його. Так.
Або ж можна, е, якщо в лісі, можна знайти якусь патичку і втикнути.
Да, або взагалі можна залишити там будь-що, наприклад, елемент одягу, м, бутилку, взагалі будь-що. Головне, щоб е, було щось, по чому можуть потім зі- зорієнтуватися ем, люди, які будуть це знескор- знешкоджувати. Зрозуміло вам, що потрібно робити, якщо ми знайшли вибуховий пристрій? Так, дякую.
Клас безпеки – це місце, де ми зможемо покращити свої знання та навички щодо безпеки. Завдяки роботі в різних осередках ми будемо готові діяти у різних ситуаціях та зберегти своє, своє та життя інших. Запам'ятайте, безпека – це наша спільна відповідальність. Під час війни особливо треба дотримуватись правил безпеки. Наша країна веде війну проти сусіда-агресора. Ми вистоїмо. Перемога буде за нами.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні.
Сирени у скронях, але ми не скорені, сум не дозволено ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла.
Ми разом все зможемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now is the say, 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 say in history, victory for Ukraine. Перервемо наших ворогів, перервемо страх у ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, комната відьма, Супер Шевченка, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський сідають, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, зі мною ми станемо знову. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх,
Страх, страх, ведуть дороги, і тривоги, this is the way, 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 way to victory. No, we can stay, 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 stay in history, victory for Ukraine.
Урочиста подія завершилася. Зараз усі присутні гості можуть підійти до кожного осередка та ознайомитись з ним ближче.